Всім доброго дня. Приїхали на ділянку для внесення добрив. Карбоміт. Він такий гранулками. В ньому є 46% азоту. Вкидуємо по землі зверху. Можна вносити і під землю. Ну, ми зверху вкидуємо. І чому ми його зараз вже вносимо? Тому що сьогодні вже ввечері нам на ніч передають дощ. А його потрібно, що селітру, що карбамід, потрібно вносити під дощ або коли. А саме найкраще це коли йде дощ і тоді розкидувати. Це я так думаю. Це саме найкраще. <clears throat> Часник зійшов вже майже весь. Ця ділянка вже зійшла вся. Там у нас буквально шириною метра 3 зійшла трошки менше, часник зійшов. Так як він і посаджений на 2-3 дні, на 3 дні. Він пізніше посаджений, чим цей. Ну, там у нас десь сантиметра від 3, 2-3, десь так. А тут уже такий добре ріс. Це я показую такий десь середній. Там далі я знаходив і, мабуть, десь сантиметрів по 7. Добре йшов, не було таких прям сильних морозів. Ну, ще прохладнені, ну, нормально. Тому чекаємо дождя, щоб карбамід розстав, розкис, як правильно. І пішов в землю, дав нам азот, і щоб часничок себе дуже добре почував. Вологу ми закрили. Перше внесення добрив ми внесли, майже внесли, ну вже половина, ми половину внесли ділянки. Потім чекаємо дождя. Ну, а взагалі подивимося, як там далі буде. Може, навіть доведеться ще раз внести, ой, не внести, а пройтись боронами. Будемо дивитися, ще зарано вносить гербіцид, бо вночі ще прохолодно, а гербіцид не працює, коли холодно. Тому, скоріш всього, що це буде аж в квітні. Ну, далі буде, так що дивіться, підписуйтесь. Всім добра і мирного неба над головою.